Нарешті, завтра у Києві повністю відновлять рух метро на Теремки. Під час ремонту здійснили всі необхідні роботи з гідроізоляції тунельної оправи та хімічного закріплення ґрунтів навколо неї. Докладніше далі. Пусконалагоджувальні роботи на оновленій ділянці тунелю між станціями Деміївська-Либідська завершені. У четвер, 12 вересня, відновлять повноцінний рух поїздів між станціями Героїв Дніпра Теремки. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко у Телеграм. Мер Києва повідомив, що увесь комплекс робіт тривав 9 місяців. За цей час підготували будівельний майданчик, переклали понад 200 кабельних мереж, зокрема мереж ДТЕКу, Укртелекому, інших. Розробили котлован глибиною понад 15 метрів, демонтували стару частину тунелю довжиною у 27 метрів та побудували нову. Посилили з обох сторін і тунельну оправу, що примикає до нової ділянки, загальною довжиною понад 50 метрів. Уклали нові колії, відновили всі інженерні мережі, налагодили безпекові системи руху поїздів. Кошторисна вартість усього комплексу робіт, як зазначив мер, склала 383 мільйони гривень, на 62 мільйони менше початкової вартості. Нагадаємо, через потребу термінового ремонту рух на перегінному тунелі між станціями Деміївська та Либідська з 9 грудня 2023 року було призупинено. Відновити рух поїздів синьою лінією метро планували до кінця літа 2024 року. Експерти заявляли, що деформація тунелю сталася через неякісні проєктні рішення та будівельно-монтажні роботи. У ніч з 30 на 31 серпня оновленою ділянкою між станціями метро Либідська-Деміївська пройшов перший пробний поїзд. У його складі також був спеціальний вагон, який перевірив нове колійне полотно, зокрема щодо дотримання належної ширини колії, відступів та можливої просадки. Чи надовго вистачить метро цього разу та де буде новий ремонт? Сподіватимемося на краще.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.